Всім привіт! Сьогодні ми розберемо завдання з ізраїльського іспиту з математики. Точна назва цього іспиту записана у назві відео. Цей іспит здають всі випускники шкіл у Ізраїлі. Ви бачите на екрані завдання, записане на івриті, і поряд український переклад. Ми будемо користуватися при розв'язуванні саме українським перекладом. Отже, дане рівняння функції f від x, що дорівнює чотири ікс квадрат мінус один, поділено на х квадрат мінус один. Перш за все потрібно знайти область визначення функції. Область визначення позначається d від f і означає множину всіх значень аргументу, тобто х, для яких функція існує. Оскільки наша функція є раціональним дробом, прописуємо, що знаменник не дорівнює нулю, тобто х квадрат мінус один не дорівнює нулю. Звідси х квадрат не дорівнює одиниці, х не дорівнює плюс-мінус один. Запишемо цей результат у вигляді проміжку. Х належить. Відкриваємо дужку від мінус нескінченності до мінус одного, кругла дужка, об'єднання, від мінус одного до одного, кругла дужка, об'єднання, від одного до плюс нескінченності, дужку закриваємо. Тобто з усієї множини дійсних чисел ми виключили два значення – мінус один та один. Наступне завдання. Знайти рівняння асимптот, перпендикулярних до осей координат. Таким чином, нам треба знайти вертикальні та горизонтальні асимптоти. Вертикальні асимптоти знайдемо першими, тому що їх рівняння випливає з області визначення функції. Пишемо вертикальні асимптоти. Вертикальні асимптоти. Х дорівнює мінус один та х дорівнює один. Горизонтальну асимптоту знайдемо за формулою. Пишемо горизонтальна асимптота. Асимптота. Формула горизонтальної асимптоти y дорівнює границі при х прямує до нескінченності f від x. Підставляємо у формулу рівняння функції f від x. Маємо ліміт х прямує до нескінченності чотири ікс квадрат мінус один поділено на х квадрат мінус один. Наразі маємо невизначеність нескінченність на нескінченність. Для того, щоб знайти цю границю, нам треба чисельник і знаменник поділити на х квадрат.
Пишемо ліміт х прямує до нескінченності чотири мінус один на х квадрат поділено на один мінус один на х квадрат. Бачите, ми чисельник поділили на х квадрат і знаменник поділили на х квадрат. Тепер вже чітко бачимо, при підстановці один на х квадрат даємо нуль, як один на нескінченність, і в чисельнику залишається у нас чотири, в знаменнику один, тобто дана границя дорівнює чотирьом. Отже, маємо горизонтальну асимптоту, рівняння якої має вид y дорівнює чотири. Наступне завдання, третє. Потрібно знайти координати точок перетину графіка функції f від x з осями. Перш за все, розглядаємо вісь абсцис О Х, y дорівнює нулю, рівняння осі абсцис. Щоб знайти значення аргументу, прирівнюємо значення рівняння функції до нуля. чотири х квадрат мінус один на х квадрат мінус один дорівнює нулю. Дріб дорівнює нулю, якщо чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Те, що знаменник не дорівнює нулю, ми вже врахували, шукаючи область визначення функції в першому пункті, тому зразу пишемо чотири х квадрат мінус один дорівнює нулю, чотири х квадрат дорівнює одиниці, звідси х квадрат дорівнює одній четвертій, і маємо х дорівнює плюс-мінус одна друга. Таким чином маємо дві точки. Перша точка має координати мінус одна друга, нуль, і друга точка має координати одна друга, нуль. Точки перетину з віссю абсцис знайдено. Щоб знайти точки перетину з віссю ординат О Y, ми замість х підставляємо нуль у рівняння функції і отримуємо y дорівнює мінус один поділено на мінус один, а це дорівнює одиниці. Отже, маємо точку з координатами нуль, один, і це точка перетину графіка функції з віссю ординат. Наступна група завдань – потрібно знайти координати екстремумів функції та визначити їх тип. Відомо, що для знаходження екстремумів функції нам потрібно знайти похідну функцію. Оскільки функція являє собою раціональний дріб, давайте пригадаємо формулу для знаходження похідної від дробу. У на В штрих дорівнює У штрих В мінус У В штрих поділено на В квадрат. У – це у нас чисельник чотири х квадрат мінус один, В – знаменник х квадрат мінус один. Використовуючи дану формулу, знайдемо похідну функції f від x. Записуємо f' від x дорівнює в дужках чотири х квадрат мінус один штрих помножити на х квадрат мінус один мінус чотири х квадрат мінус один на х квадрат мінус один штрих.
Поділити і в знаменнику х квадрат мінус один до квадрату. Дорівнює. Похідна від чотири х квадрат мінус один дорівнює вісім х на х квадрат мінус один мінус. Похідна від х квадрат мінус один буде дорівнювати два х на чотири х квадрат мінус один. Знаменник переписуємо без змін. Х квадрат мінус один дужки до квадрату. Дорівнює. Розкриємо дужки в чисельнику. вісім х на х квадрат маємо вісім х куб, мінус вісім х на один маємо вісім х, мінус два х на чотири х квадрат маємо вісім х куб, мінус два х мінус, помножене на мінус один маємо плюс два х. Знаменник знову ж таки без змін. Квадрат мінус один до квадрату. Дорівнює. вісім х куб мінус вісім х куб взаємознищується. Мінус вісім х плюс два х отримуємо мінус шість х. І в знаменнику х квадрат мінус один до квадрату. Для знаходження точок екстремуму нам потрібно знайти критичні точки. Для цього прирівнюємо похідну до нуля. Бачимо, що наш вираз мінус шість х поділено на х квадрат мінус один до квадрату дорівнює нулю, тільки в, при одному значенні, коли х дорівнює нулю. Х дорівнює нулю. А далі, щоб розібратися, який тип екстремуму буде в точці х дорівнює нулю, нам потрібно заповнити табличку. Ось таку табличку заповнюють в Ізраїлі. Бачимо, що вона складається з трьох рядочків, і стовпців кількість ми вибираємо залежно від того, скільки у нас точок, які розіб'ють увесь проміжок, да, усю область визначення функцій. Так, отже, зараз ось це я трошечки витру, для того, щоб було акуратно все записано. Перший стовпець. Перший стовпець ми ставимо значення x, f' від x та f від x. Тепер через один стовпчик ми прописуємо точки. Точки, в яких похідна не існує або рівна нулю. У нас похідна, які функція не існує в точках мінус один і один, і рівна нулю в точці нуль, х дорівнює нулю. Ось, бачите, через один стовпчик ми це заповнюємо. Далі ми прописуємо ось таким чином. Тобто Спочатку ми будемо шукати, досліджувати поведінку функції та похідної функції для всіх значень аргументу менших за оце перше значення мінус один. Далі для всіх значень аргументу, які знаходяться в межах, в нашому випадку від мінус одного до одного, ось таким чином записується. І е, далі в межах, знову ж таки, від нуля тепер до одиниці і більших за один. Ось таким чином заповнюється табличка у Ізраїлі, і ви вмієте саме таким чином подавати інформацію. Далі ми пам'ятаємо, що е, похідна і функція в точках мінус один і один не існують. Ось давайте викреслимо ці квадрати. Ось так, тут у нас не існує. Ось так ми прописуємо. Так. При х дорівнює нулю похідна у нас рівна нулю, і оскільки ми шукали точки перетину з віссю ординат, ми вже знаємо, що сама функція приймає значення один. Ось прописали. Тепер е, знайдемо знак похідної на кожному з одержаних проміжків. Оскільки похідна має рівняння мінус шість ікс поділене х квадрат мінус один до квадрату, бачимо, що знаменник у нас завжди додатній, чисельник у нас додатній, якщо х від'ємне. Отже, ставимо у нас перший і другий проміжок, ставимо знак плюс, похідна тут додатня, і похідна від'ємна, якщо х приймає додатні значення. Отже, ставимо тут мінус, мінус. Пам'ятаємо, що якщо похідна додатня, то функція на даному проміжку зростає, ставимо таким стрілочкам, зростає, якщо від'ємна спадає, ось таким чином. При х дорівнює нулю функція змінила характер монотонності зі зростання на спадання, отже, маємо тут максимум. Максимум. І записується це таким чином точка з координатами нуль, один. Це у нас точка максимуму функції f від x. Ось таким чином. Наступна група завдань. Тут у нас е, потрібно нам побудувати ескіз графіка функції f від x. Для того, щоб побудувати ескіз даного графіка функції, ми повинні побудувати систему координат, позначити осі, вісь абсцис, вісь ординат, одиничний відрізок обов'язково. Так, ось таким чином. І е, в першу чергу нам потрібно буде побудувати всі асимптоти, які ми знайшли, та позначити точки, які ми знайшли у процесі дослідження функцій. Нагадую, що ми маємо дві вертикальні асимптоти, х дорівнює мінус один та х дорівнює один, горизонтальну асимптоту y дорівнює чотири Маємо точки перетину з віссю абсцис, це точка з координатами мінус одна друга нуль та точка з координатами одна друга нуль, і точку перетину з віссю ординат з координатами нуль, один, яка одночасно є точкою максимуму. Почнемо з асимптот. Спочатку вертикальні асимптоти, позначаємо їх легенькою пунктирною лінією. Перше я будую асимптоту х дорівнює мінус один, далі х дорівнює один. Ось таким чином, легенько прописую. Далі е, горизонтальна асимптота y дорівнює чотири. Рахуємо один, два, три, чотири. Ось так у нас буде виглядати наша горизонтальна асимптота. От. І е, позначаємо точки мінус одна друга нуль, одна друга нуль і нуль, один. І будуємо графік функції. Пам'ятаємо, що е, для значення аргументу менше мінус одиниці функція у нас зростає, тому і будуємо тут у верхньому квадраті між асимптотами. Ось таким чином. Далі функція у нас від мінус одного до нуля зростає, від одного, від нуля до одного спадає і має максимум в точці з координатами нуль, один. Тому виглядатиме це ось таким чином. От перша частинка і друга частинка. От. Побудували. І е, для значень аргументу більше за одиницю функція спадає. Так, тут вгорі прописуємо. Ескіз графіка функції готовий. Наступне завдання є завданням такої більш е, підвищеної складності. Зверніть увагу, нам дано функцію g від x, що дорівнює мінус f від x плюс k, де k параметр. Причому y дорівнює три рівняння горизонтальної асимптоти функції g від x. Перш за все, потрібно знайти k. K дорівнює. Давайте подумаємо, чому дорівнює k. Згадуємо елементарні перетворення графіків функцій. Ми бачимо на екрані рівняння графіка функції f від x. Рівняння горизонтальної асимптоти при цьому має вид, нагадуємо самі собі, y дорівнює чотири.
Тепер, якщо нам потрібно побудувати графік функції мінус f від x, то і рівняння оцієї горизонтальної асимптоти, воно, відповідно до елементарних перетворень графіків функцій, буде мати вид y дорівнює мінус чотири. Да? Ми просто е, перевертаємо, відображаємо наш графік повністю е, симетрично відносно осі абсцис, відносно осі х. І асимптоти, вони теж відповідним чином перетворюються. І асимптота графіка функції мінус f від x буде мати рівняння y дорівнює мінус чотири. Але нам потрібно побудувати графік функції, або уявити собі графік функції g від x, що дорівнює мінус f від x плюс k. Оцей доданочок плюс k означає, що ми зміщуємо графік отриманої функції мінус f від x, а значить і її асимптоти, на k одиниць вздовж осі ОY. Нам потрібно отримати горизонтальну асимптоту на рівні три. Ось тут y дорівнює три. Ось де вона повинна знаходитись. І нам потрібно зрозуміти, наскільки одиниць k, да, нам потрібно змістити вздовж осі y нашу функцію, щоб асимптота y дорівнює мінус чотири перейшла в асимптоту y дорівнює три. І очевидно, що маємо сім одиниць. Отже, k дорівнює сім. k дорівнює сім. Ну і взагалі рівняння функції g від x таким чином матиме вид мінус f від x плюс сім. Ось так. Другий пункт. Які координати екстремумів функції g від x? Знайдемо похідну функції g від x, g' від x дорівнює. Це буде похідна від виразу мінус f від x плюс сім. Це буде дорівнювати мінус f' від x. Якщо ми прирівняємо похідну g' від x до нуля, а вона в нас дорівнює мінус f' від x, то, очевидно, отримаємо, зверніть увагу, яке значення? Мінус f' від x. Це значить у нас мінус мінус шість х на х квадрат мінус один до квадрату.
Мінус на мінус дає плюс, і отримаємо шість ікс на х квадрат мінус один до квадрату. G' від х дорівнює нулю тільки тоді, коли х дорівнює нулю. Тобто в нас буде один екстремум, як і у функції f від x, але оскільки рівняння похідної в нас змінилось, ми бачимо, очевидно, що похідна прийматиме від'ємні значення для від'ємних значень х і додатні значення для додатніх значень х. Тобто в точці х дорівнює нулю функція змінюватиме характер монотонності зі спадання на зростання. Тобто це буде точка мінімуму. Мінімуму. Залишилось знайти її координати. Для цього потрібно знайти значення g від нуля. Підставляємо, це буде мінус f від нуля плюс сім. F від нуля, ми пам'ятаємо, дорівнює одиниці. Отже, отримуємо мінус один плюс сім, тобто шість. Запишемо ось тут, що отримали точку з координатами нуль, шість. І це є точка мінімуму функції g від x. На цьому все. Сподіваюсь, моє відео було для вас корисним і цікавим. Дякую вам за увагу. Якщо це відео е, набере тисячу переглядів, то я обов'язково зніму іще розбори завдань із ізраїльських іспитів. Дякую за увагу!